Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. На дворі містичний жовтень, а це означає, що відео будуть виходити кожного дня. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео за мою натхненну мотивацію до такої справи, а також підпишіться, якщо ще ні, тому що справді буде багато всього цікавого у цьому місяці. І для сьогоднішнього відео я обрала таку тему, яка, мені здається, інтригуючою, і я вже давненько про це хотіла поговорити, а саме, чому люди люблять читати різноманітні жорстокі книги. Не лише книги, дивитися фільми такого плану, грати в комп'ютерні ігри. Тобто нас приваблює певна жорстокість у вигаданому світі. І я вирішила про це поговорити у двох, так би мовити, аспектах. Перший – це, звісно ж, науковий, що про це говорять науковці, тому що не лише мене це, звісно ж, зацікавило, а й багатьох до мене людей, і вже є певні наукові дослідження. А також поділюся власним особистим досвідом, тому що колись я дуже любила фільми жахів, проте зараз я їх уникаю, загалом дуже рідко дивлюся. Один на рік – це якщо пощастить. Отож, починаємо. Що ж говорить нам наука щодо того, що дуже багато людей, не всі, але великий відсоток любить дивитися фільми жахів, читати книги такого плану, грати в комп'ютерні ігри. Це все пов'язано з страхом, який в нас по факту відсутній. Давайте про все по черзі. Лякатися – це наш природній процес, і завдяки ньому ми дійшли і опинились там, де ми є, людство вижило. Тобто ви розумієте, колись давно, коли наші предки ще тільки ставали сучасними людьми, ми переживали купу жахливого впродовж, не знаю, свого життя, дня, тому що ми могли бачити, як наших одноплемінників розривають тигри, помирати з голоду, виживати, замерзати на смерть. Ну, тобто все, все, все жахливе, що може ставатися з людиною в дикій природі. І ось за роки ось цієї еволюції, поки ми дійшли до, ось, так би мовити, нашого такого ситого життя, наш мозок звик до цього жахіття. І тому бажання переглядати такого плану фільми чи книги – це все компенсація реального жаху в нашому житті. І насправді, коли це читала, мені стало трішки сумно, тому що, мені здається, для багатьох українців, на жаль, жах прийшов в наше реальне життя, і навряд ми зараз будемо якимись такими фільмами, книгами компенсувати, так би мовити, вигаданий жах, тому що нам вистачає його в реальності. Сумно, проте це так є.
Ну і повертаючись до теми відео, що це не лише, так би мовити, роздуми, звісно ж, це все підкріплено дослідами, адже до людей підключали пристрої, вивчали, що там, які спалахи відбуваються у їхньому мозку. І під час перегляду таких всіх фільмів активуються ті зони, які активуються під час посттравматичного синдрому. Тобто, переживаючи справді якийсь вигаданий жах за героїв у фільмі, ми даємо нашому мозку оцю потребу в реальному жасі. Звучить дуже дивно, але ви ж розумієте, що наш мозок, він часом розумніший <laughs> за нас самих, якби це дивно не звучало. І, звісно ж, тут постає питання, чи корисно нам взагалі так собі лоскотати нерви. І так, так, це корисно, тому що, як я вже сказала, страх є для нас природнім, він допоміг нам вижити в цьому світі. Так, це не бутафорна чашка, я з нею п'ю каву. Тут, напевно, доречно також згадати буде про архаїчні страхи, про те, що ми боїмося павуків, змій. Це також все йде от з тих глибинних часів, коли цей страх, він нам давав змогу вижити. Нас не кусали ось ці ядовиті плазуни, тому що, бачачи таких плазунів, ми одразу там втікали і був шанс людей на життя. Отож зараз, переглядаючи ці фільми, ми також набуваємо певний досвід, тому що, мені здається, у багатьох є випрацьовані якісь сюжети, які ми почерпнули з фільмів і уникаємо їх в реальному житті. Ну, щодо мене, наприклад, класично вночі я ніколи не буду йти попри дорогу. Не дай Боже, якщо таке трапиться і ще якась машина буде тормозити, я там, напевно, як <laughs> стріла просто полечу в якусь іншу сторону в темряву, щоб мене не побачили, тому що е, сюжет цих машин, які там затягують людей, бо для мене фільм був страшний, і, відповідно, я добре запам'ятала цей урок, що не треба тинятися попри дорогу в безлюдну ніч. Ну і загалом багато так могла би згадати, але не буду розтягувати цим відео. Напевно ж, давайте перейду вже до частини особистого досвіду. Я страшенно була прихильниця взагалі фільмів жахів, книжок такої тематики, різноманітна різанина, оце все для мене було окей, я любила таке дивитися. І це тривало, мені здається, десь до віку двадцяти п'яти років, можливо, трохи менше. Далі це все ж таки стало менше, так би мовити, <laughs> втратилась в мене якась потреба. І ось вже зараз я скотилась до того, що я з радістю дивлюся сімейні фільми, якісь комедії, щось таке легке, не напрягаюче, тому що справді після дня мені хочеться відпочити, мені не хочеться себе нагружати проблемами головних героїв, або, не дай Боже, ще й з ними там виживати впродовж цього фільму. Те саме і стосується книг, хоча ось містичну тему я продовжую любити, Проте я здебільшого вибираю книги, в яких містика є нереальною. Тобто це щось таке або фентезійне, або ось така містика-містика, тобто це нереальність, там, де люди один одного вбивають, ріжуть, тобто про маньяків серійних, оце все я не дуже хочу читати. І, знову ж таки, я це пов'язую з тим, що я стала доросла. Звучить сумно. Але коли ти маєш дуже багато різноманітних проблем, різноманітних задач, які ти маєш постійно вирішувати, і цього року, мені здається, для всіх <laughs> дорослих настав поганий час, тому що ми, і окрім того, що якось себе вкупу збираємо, то ще й маємо своїх дітей оберегти від цього жаху і продовжувати створити для них чудове дитинство. І не хочеться занурюватись в якийсь вигаданий жах, тому що справді його вистачає цієї тяжкості в реальності. І беручи книгу чи сідаючи за фільм, хочеться відпочити. Це така моя думка, чому в мене так змінився смак. І ось на рахунок цього всього мені б, звісно ж, хотілося з вами поговорити. Розкажіть, чи змінився ваш смак на рахунок фільмів, книгів, те, що ви дивилися, коли ви були молодшими, і те, що ви дивитеся вже в більш старшому віці. Бо мені здається, це така, напевно, типова річ для всіх. Багато хто з нас, особливо в підлітковому віці, і захоплювався різноманітними субкультурами темними, тут я говорю про готику, блек метал і тому подібне. Дивився такого плану фільми, книги читав, а вже в дорослому віці ти вже так потихеньку цього всього позбуваєшся. Але, ну, можливо, я не права. <laughs> Одним словом, цікава ваша думка в коментарях щодо цього всього. Ну і загалом, давайте поговоримо. Тож на цьому в мене все. З вами зустрінемося у новому відео вже завтра, тому що, нагадую, відео кожен день, бо на дворі містичний жовтень. Всім па-па!